Дуже багато людей обирають сенсом свого життя щось матеріальне. У когось це його тіло, у когось це гроші, у когось дім, діти, рідні, близькі, робота. Це і є сенсом їх життя, заради чого людина й живе. Бо коли відбуваються якісь ситуації, потрясіння, що ведуть до втрат, що відбувається? Людина втрачає сенс життя. А Господь, Він каже, блаженні, тобто щасливі, ті, що плачуть, бо вони втішаться. Чому люди плачуть? Люди плачуть через те, що вони втрачають дороге щось. Адже всі матеріальні цінності, які в людини є, вона рано чи пізно втрачає. За фактом, людина приречена плакати, і багато людей насправді нещасні. Яким чином тоді ті, хто засмучений, можуть втішитися? Людина може знайти сенс і пізнати справжній сенс життя, який не можна вкрасти, який не можна вбити, який не можна зруйнувати. Коли сенс життя – це життя вічне, коли сенс життя – це Бог, коли сенс життя – це Ісус Христос, якого не можна вкрасти. Він вічний, вічне підґрунтя. Тоді приходить і втіха, і щастя. Тому Ісус каже, щасливою буде людина, у якої Бог і життя вічне. Ісус буде сенс життя, який буде на першому місці. Тоді це не можна зруйнувати, тоді це не можна вкрасти, і тоді сенс життя дає втіху та радість. Для цього і прийшов Ісус на землю. Підписуйтесь на наші канали, напишіть мені, щоб разом пізнати і знайти справжній сенс життя і прийти з позиції плаче в позицію щаслив, щасливої людини.